Відкрили всі кульочки. Перший. Беремо яблучко, хлопцям подаємо.
п'ятдесят пакетів з горіхами та сухофруктами зібрали підопічні Романівського психоневрологічного інтернату для українських воїнів.
Орешки, яблочки и, и баскун. Ізюм, да. Подарунки, подарунки до воєнних. І наблизити перемогу.
Наші хлопці за багато років навчилися робити те, що вони зараз роблять, тому що хлопці мають важку розумову відсталість. Це означає, що вони жили як на інстинктах, тобто вони не знали, що в них є руки, хто вони взагалі, вони не знали ні імені свого, ні взагалі, що цими руками можна робити, і всі навички самообслуговування теж вони ними не володіли.
Для того, аби підопічні інтернату змогли скласти такі пакети для солдатів, волонтерам та команді закладу знадобилось більше п'ятнадцяти років роботи над навичками самообслуговування, каже вихователька фонду Олена Саранча.
Це процес багатьох років і це їхній розвиток. Ми приїжджаємо сюди з волонтерами, які кожний тиждень ми займаємося з ними, постійно беремо їх на уроки. А спочатку повномасштабного вторгнення ми не припиняли свої роботи і сюди постійно приїжджали до хлопців. Хлопці знають, що зараз відбувається війна, вони знають, що вони живуть в Україні.
Хлопці волонтерять вперше, збирають горіхи і сухофрукти у пакети для З С У, говорить Олена.
Тому що хлопці, вони є частиною цього суспільства. Ми їм про це розказуємо, говоримо, що зараз кожен вкладає, кожна людина, кожна особистість вкладає в нашу перемогу свою частину, себе. Так як хлопці наші не вміють писати, то ми ставимо на сердечко, ставимо такі відбитки своїх пальців, щоб вони розуміли, що це хлопці зробили своїми руками.
Солдатами сердечка. І малювали, і печатки ставили, і, і, і фрукти вклали. Ми це робили, що солдати їли, і наша Україна перемогла.
В інтернаті проживають вісімдесят чотири хлопця старше вісімнадцяти років. Віктор Ніколайчук, виконувач обов'язків директора, каже, що підопічні полюбляють працювати, але не усім це під силу.
Це, наприклад, з вісімдесяти чотирьох хлопців, це в нас виходить таких більш-менш функціональних, це приблизно десь сорок хлопців. І то це такі, що можуть розуміти, але робити вони не можуть. Другі можуть робити, для них все важливо те, що їм дає якусь роботу. Якщо їх зацікавили, їм це, ну, йде на користь.
Ці п'ятдесят пакетів з горіхами та фруктами передадуть військовим.
На передову конкретно буде через два тижні передано. Ми тобі фотографію зробили таку загальну свою, щоб бачили вони, хто це робив.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.